Компанія Microsoft, з якої останнім часом вилітає стільки чудних заяв, що спершу навіть думаєш, фейкові сайти якісь постаралися, аж потім, а ні, це їхні боси таке відчубучили. Так от у Microsoft спрогнозували, що майбутнє Windows 10 це може бути останньою операційною системою цього софтверного гіганта. Насправді тон подібного повідомлення був, уявіть собі, абсолютно позитивним. Мовляв, компанія цілком вірогідно відмовиться від практики раз на кілька років викатувати принципово нову операційну систему, довго її домазувати, адаптувати, виправляти глюки і осучаснювати. Ні, ну а чо? Десятка, яка має офіційно вийти на початку жовтня, буде абсолютно універсальною системою, яка матиме єдину версію і для комп'ютерів, і для смартфонів, і для планшетів, і для холодильників чи якихось інших електронних пристроїв. Тому її планують залишити єдиним вічним фундаментом, в який привноситимуть оперативні зміни, покращуватимуть і домальовуватимуть на ходу, що теоретично підвищить її постійну актуальність та максимальну сучасність. Лякає що? Темпи, якими звик жити і працювати Microsoft, можуть перетворити цю новацію на злий жарт. От поясню на аналогії. В той час, коли користувачі інших операційних систем уже, можливо, пересідатимуть на реактивні літаки, користувачі Windows будуть продовжувати чухкати на дирижаблях. Ні, ці дирижаблі, звичайно, будуть якось там дофарбовувати, докачувати свіжим гелієм, але реактивні сопла від цього самі там не повиростають. Є одне таке слово, яке за останній час у нас із вами отримало абсолютно викривлену асоціацію. Історично ж це хороше позитивне слово. І це не клікуха, це офіційна назва одного з прадавніх виробників мобілок, з яким ми з вами скоро отримаємо нагоду вкотре познайомитись. І знайомство це все-таки передбачає бути хорошим. Так от це слово Motorola. Багатостраждальний американський виробник мобільних девайсів спершу начисто зник з нашого ринку, потім його купував Google, перепродавав його Lenovo, і от китайці нарешті обіцяють повернути Motorola її давно призабуту славу. Десь ближче до кінця літа має вийти у світ нове покоління топових смартфонів Moto X. Новинка перебере чимало характеристик нинішніх робочих конячок ожилого бренду Droid Turbo та Moto Max. Нове покоління квалкомівського процесора, Quad HD роздільність 5,2-дюймового екрану, сильніша батарея. Непоганий в цілому апарат, який отак з першого погляду зуміє зацікавити потенційного українського споживача і видавити з нього ностальгійну сльозу. Поява Motorola на нашому ринку може бути ще більш високоочікуванішою, аніж ви собі це уявляєте. Основний бренд Lenovo любить і вміє смачно демпінгувати. Ми, щоправда, не знаємо, наскільки материнська компанія дозволить собі і цього разу продавати апарати з очевидними для себе збитками. Але будемо відверті, ми сподіваємось, що звичка, як то кажуть у нас у народі, це друга натура. Китайською, я думаю, воно звучатиме приблизно так само. А тим часом більшість топових виробників смартфонів, схоже, почали визнавати, що нинішні смартфони, хотів сказати, нуднючі до неподобства, ну давайте якось ліберальніше.
Занадто однотипні. О, і прийшов час штурмувати якісь нові інноваційні висоти. І битва пішла. Поки що, можна так сказати, краями. Першим особливий акцент на краї переніс лідер ринку Samsung. Ми з вами вже бачили Note Edge. Тепер вийшло нове покоління флагманів S6 Edge з активними робочими краями. Аж ось іще один топ-виробник ZTE видав свою безрамочну версію, в якій теж вирішив розвинути бічний функціонал. ZTE Nubia Z9 прозвали не багато не мало третьою революцією взаємодії людини зі смартфоном. Оскільки екран доходить тут ледь не до самих країв, рамка там, ну, таки є, але вона зовсім мізерна, то сюди винесли частину досить оригінальних способів керування девайсом. Це поки тільки анонс, виробник викинув у мережу кілька анімованих картинок, але відверто визнаємо, заінтригували. Картинки картинками, а Samsung то своє нове творіння уже серйозно і не понарошку вивів на ринок. Більше того, ми уже почали роботу над своїм сюжетом про S6 Edge і збираємося вас познайомити з ним у нашій наступній програмі. Чекайте, буде.